Розпаковка милих фігурок тваринок від фірми Флокіс. Але окрім фігурок, я придбала для них будиночок для колекціонування, який нагадує мені красиву валізку. В цьому будиночку ми знайдемо лист колекціонера та одну ексклюзивну фігурку кита, яку неможливо знайти окремо. Мені подобається, що кожен герой має свою історію і особливе захоплення. Наприклад, кит Вілберт – науковець, тому у нього вдома є особиста лабораторія. А це краб Карла. Вона дуже мила та незвичайна, і як усі інші, приємна на дотик. Але живе вона не одна, а зі своїм близнюком Карлосом. І разом вони відкрили свій ресторан на пляжі. До речі, у кожної фігурки є свій ку ар-код на упаковці, відсканувавши який ви дізнаєтесь казкові історії та ігрові сценарії кожного персонажа. І кожен з них має цікавий внутрішній світ. Тут є риба фугу, нарвал, восьминіг та милий морж. І мій улюбленець аксолотль. А поки до зустрічі і цьом!